Ваш мозок – це нейромережа з 86 мільярдами нейронів. Кожен нейрон з'єднаний з тисячами інших, і саме так працюють штучні нейромережі, які керують вашим смартфоном, автомобілем і навіть рекомендують фільми на Netflix або інших стримінгових сервісах. Але як саме вони працюють і чому це змінює наш світ? Привіт, я МихайлоПацан, інвестор, підприємець, засновник Web3 університету інноваційної освіти Learn to Earn Global та IT-компанії AI Global. З вас лайк, підписка та дзвіночок за найактуальнішу інформацію про світ технологій та штучного інтелекту. Почнемо з того, що знаємо найкраще, з вашого власного мозку. Коли ви дивитесь на яблуко, ваші очі не просто бачать його. Мільйони нейронів у вашому мозку миттєво активуються. Одні розпізнають круглу форму, інші – червоний колір, треті – гладку поверхню, ще інші пригадують смак, запах, спогади про яблука з дитинства. І усі ці нейрони працюють разом, передаючи сигнали один одному. І за частки секунди ваш мозок робить висновок: а, ну це яблуко, воно виглядає стиглим і смачним. І от штучні нейромережі працюють за таким самим принципом, тільки замість біологічних нейронів використовуються математичні функції. Кожен штучний нейрон отримує інформацію від інших, обробляє її та передає далі. І найдивовижніше, що як і ваш мозок, штучна нейромережа спочатку не знає нічого. Дитина не народжується із знаннями того, що таке яблуко. Вона вчиться, бачачи тисячі прикладів, поки її мозок не навчиться розпізнавати паттерни. Так само штучна нейромережа, вона навчається на прикладах, ти показуєш їх мільйон фотографій яблук з підписом «яблуко», і поступово вона навчається розпізнавати ознаки, які роблять яблуко яблуком. Давайте розберемо процес навчання на простому прикладі. Як навчити нейромережу саме розпізнавати кого? Правильно, котиків. Уявіть дитину, яка ніколи не бачила кота. Ви показуєте їй фотографію і кажете: це кіт. Дитина запам'ятовує. Пухнастий, має вуха, очі, хвіст. Потім показуєте іншого кота, там, чорного, гладкошерстного. Дитина спочатку може заплутатись, але ви знову їй кажете: це теж кіт. І поступово після сотень прикладів дитина навчається виділяти загальні ознаки. Коти мають там певну форму тіла, особливості, очі, характерні вуха. Вона може побачити нового кота і впевнено сказати: а, ну це кіт. І нейромережа робить те саме, тільки набагато швидше. Їй показують мільйони зображень котів та мільйони зображень не котів. Спочатку вона помиляється, постійно може називати собаку котом або навпаки, але кожна нова помилка – це урок, і нейромережа коригує свої внутрішні зв'язки, робить їх сильнішими або слабшими, в залежності від того, чи привели вони до правильної відповіді.
І через тисячі таких кореляцій нейромережа навчається бачити саме те, що робить кота котом, навіть якщо це перський кіт з довгою шерстю або сфінкс без шерсті взагалі. Найвражаюче, що сучасні нейромережі можуть навчитися розпізнавати не тільки котів, але й емоції на обличчях котів, породи, навіть передбачити поведінку майбутнього котів або навіть людини. Як існують різні типи мозку і у різних тварин, мозок дельфіна відрізняється від мозку орла. Так існують різні типи штучних нейромереж для різних завдань. Згорткові нейромережі – це певні майстри зору. Вони спеціалізуються на роботі з зображеннями, коли ваш телефон автоматично сортує фото на обличчях, або коли лікар використовує штучний інтелект для аналізу рентгенівських знімків, це якраз працюють згорткові нейромережі. Вони навчаються бачити як художник, спочатку загальні форми, потім деталі, потім найтонші нюанси, і відповідно так навчаються. Наступне – це рекурентні нейромережі, це майстри часу та послідовностей. Вони розуміють, що одне слово в різному реченні залежить від попередніх слів. Коли ваш телефон передбачає наступне слово в повідомленні, або коли Google Translator перекладає певні речення, зберігаючи зміст, це працюють саме рекурентні нейромережі. Вони мають пам'ять, як наш мозок пам'ятає початок речення, доки ви дочитуєте це речення до кінця. Трансформери – це найновіший тип, революціонери сучасного штучного інтелекту. Саме на них базуються такі нейромережі, як ChatGPT, Claude, Gemini. Вони навчилися розуміти контекст на принципово новому рівні. Якщо рекурентна мережа читає речення слово за словом, то трансформер бачить все речення одразу і розуміє зв'язки між усіма словами одночасно. Це як різниця між читанням книги сторінка за сторінкою і можливістю охопити всю книгу одним поглядом, зрозумівши, як перший розділ пов'язаний з останнім. Відповідно, кожен тип нейромережі – це інструмент для конкретних завдань. Не існує універсальної нейромережі, яка робить усе найкраще. Як і не існує, в принципі, універсального інструменту, який замінить нам і молоток, і пилку, і викрутку, і все, що тільки ми маємо. Нейромережі настільки інтегровані в наше з вами повсякденне життя, що ми часто їх навіть не помічаємо. Коли ми відкриваємо Google і шукаємо щось українською мовою, нейромережі аналізують ваш запит, розуміють його зміст навіть з граматичними помилками і знаходять найрелевантніші результати серед мільярдів веб-сторінок. Це відбувається за частки секунди. І так само працює Netflix. Він використовує нейромережі не тільки для рекомендації фільмів, вони навіть аналізують, який момент ви зупиняєте відео, перемотуєте назад чи перемикаєтесь на інше з відосиків. І на основі цих даних створюють персональні трейлери. Так кожен глядач може бачити трохи різні трейлери, в залежності від того, який фільм дивиться, і адаптовані саме під нього. Tesla використовує нейромережі для автопілоту. Камери автомобіля постійно бачать дорогу, і нейромережі в реальному часі розпізнають пішоходів, розпізнають інші машини, дорожні знаки, розмітку, І кожна Тесла навчається не тільки зі свого досвіду, але й з колективного, з досвіду інших машин Тесла в світі. Facebook та Instagram використовують нейромережі для фільтрації контенту. Вони автоматично виявляють спам, неприйнятний контент, навіть можуть розпізнати депресивні настрої в постах і запропонувати допомогу. Банки же використовують нейромережі для виявлення шахрайських транзакцій, а генеративні нейромережі навіть для комунікації всередині банку або комунікації назовні з клієнтами. Та навіть наш смартфон постійно використовує нейромережі для розпізнавання нашого з вами обличчя при розблокуванні, для поліпшення якості фотографії і для розуміння голосових команд. Нейромережі – потужні інструменти, але вони не магічні. Важливо розуміти, що вони мають певні сильні та слабкі сторони. І найбільша перевага нейромереж – це здатність знаходити складні закономірності у величезних обсягах даних. Людський мозок не може проаналізувати мільйони медичних знімків, щоб знайти ранні ознаки, наприклад, раку. Нейромережа може і часто знаходить ознаки, які пропускають навіть досвідчені лікарі. Вони можуть працювати з неповними, зашумленими, навіть частково пошкодженими даними. Як наш мозок може розпізнавати друга навіть у темряві по силуету, так нейромережа може класифікувати розмиту фотографію або зрозуміти з речення, там певне речення, вірніше, з граматичними помилками. Але в нейромереж є також серйозні обмеження. Перше, вони потребують величезних обсягів даних для навчання. Тобто це класичні саме нейромережі, ми не говоримо зараз про генеративні нейромережі, тому що вони так само, в принципі, потребують великого обсягу, але вони вже навчені і вони дешевші. Друге, це нейромережі часто працюють як чорна скриня. Тобто вони можуть дати правильну відповідь, але пояснити, чому вони дійшли саме до такого висновку, майже неможливо. І це проблематично в медицині, юриспруденції, де важливо саме розуміти логіку рішень. Третє, нейромережі можуть бути упередженими. Тобто, якщо навчальні дані містили певні перекоси в ту чи іншу сторону, то в такому випадку нейромережа її так само відтворить. Тобто, наприклад, якщо нейромережу навчали для відбору кандидатів більше на даних, де більше було чоловіків, то вони, відповідно, будуть отримувати більше роботи. Четверте, це нейромережі погано справляються з ситуаціями, кардинально відмінними від тих, на яких вони навчалися. Але тут також момент, що генеративні нейромережі, вони можуть навчатися на неструктурованих даних і самонавчатися. Україна має всі передумови стати однією з провідних країн у сфері нейромереж та штучного інтелекту. У нас є потужна математична школа. У нас українські програмісти та дослідники працюють у найкрутіших AI-компаніях світу. Google, Meta, OpenAI – всюди можна знайти українських спеціалістів. Уже зараз українські стартапи створюють цікаві рішення на основі нейромереж. Компанії розробляють штучний інтелект для аналізу медичних зображень, систем комп'ютерного зору, для безпеки, нейромережі для фінансового аналізу. Ми в AI Global також впроваджуємо велику кількість нейромереж для різних компаній, особливо в фінансовому, інвестиційному банківському секторі, для рітейлерів та для виробників. І відповідно дана технологія, вона вже навіть інтегрована на державному рівні, і Україна почала інвестувати в розвиток штучного інтелекту. Тому нейромережі – це не наше якесь майбутнє, це вже сьогодення. Нейромережі – це певна надбудова над моделями штучного інтелекту, і відповідно вона може використовуватися для вирішення тих чи інших задач. Ми в Learn to Earn Global, Web3 університеті інноваційної освіти, навчаємо тому, як використовувати різні моделі штучного інтелекту, різні нейромережі, писати промпти і розвиватися в сфері і в ері взагалі штучного інтелекту, тому що якщо ви не знаєте, як писати промпт, або якщо ви не знаєте, як керувати штучним інтелектом, то в найближчому майбутньому вас випередить той, хто вміє це робити. Тому навчайтесь, розвивайтесь, будьте успішними. Всі посилання є в описі до цього відео. З вами був МихайлоПацан. З вас обов'язково лайк, підписка і дзвіночок за максимально круту і актуальну інформацію.